На вулиці Степана Бандери стався вибух. У помешканні двоповерхового будинку спалахнула оліфа, яку спробував розігріти на вогні чоловік. Про займання повідомили сусіди. Всі аварійні служби міста відразу прибули на місце події.
В опіковий центр Рівненської обласної клінічної лікарні з діагнозом термічні опіки нижніх кінцівок були доставлені 86-річна жінка та 27-річний чоловік, які проживали по вулиці Степана Бандери. Під час виконання ремонтних робіт розігрівали оліфу, яка була в кастрюльці, вона перекинулася з газу на підлогу і внаслідок сталася така подія.
Мешканці квартири самостійно робили ремонт. Розігрітою оліфою хотіли змастити дошки на підлозі. Внаслідок спалаху 27-річний чоловік, який є викладачем в РДГУ, отримав 30% опіків тіла. Його 86-річна бабуся попекла лише руки.